Вітаємо вас у медичній інформаційній системі doctoreleks. Розглянемо робоче місце лікаря. На початку роботи в системі doctoreleks лікар первинної та спеціалізованої медичної допомоги може під'єднатися до системи eHealth. Щоб провести синхронізацію декларацій з eHealth, натисніть «Сервіс. Синхронізація декларацій з eHealth», вкажіть потрібний період і завантажте декларації. Окрім того, лікар може знайти пацієнта за допомогою пошуку в системі doctoreleks та в центральному компоненті, якщо в пацієнта є підписана декларація. Щоб здійснити пошук в центральному компоненті, лікар повинен ввести прізвище, ім'я, по батькові і дату народження пацієнта. Щоб переглянути епізоди пацієнта, натисніть «Епізоди». Обов'язковою умовою їх відображення є укладена декларація. На екрані відображаються всі епізоди пацієнта, до яких лікар має доступ. Перейдемо до оформлення візиту пацієнта. Коли пацієнт зайшов на огляд, натисніть правою клавішею миші на візит у розкладі та оберіть «У процесі». При виборі візиту лікарю автоматично підтягується загальна інформація про пацієнта, яка внесена в його електронну картку: прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, адреса, фото та вибрані категорії. Лікар може переглянути всі документи пацієнта, результати аналізів та інші попередньо створені діагностичні обстеження. Якщо пацієнт вже має візити до лікаря, можна переглянути попередній огляд, анамнез життя, об'єктивні дані, захворювання. У випадку повторного звернення пацієнта лікар може скопіювати первинний огляд та редагувати його, зазначити повторне звернення пацієнта, внести необхідні зміни по лікуванню та рекомендації. Після внесення змін потрібно зберегти документ. Створений огляд може мати декілька представлень. В основному представленні лікар занотовує дані про перенесені інфекції та анамнез життя. Пацієнту відображені рекомендовані послуги та призначене лікування. Після збереження документа лікар може його редагувати до моменту затвердження. Після затвердження потрібно роздрукувати документ та видати пацієнту. Щоб переглянути зміни в документі, натисніть «Історія змін».
Після проведеного огляду лікар змінює статус візиту на «Завершено» та за додаткових налаштувань записує пацієнта на повторний візит. Для цього лікар в календарі обирає вільну дату, знаходить вільний час та призначає візит. І переходить до наступного огляду. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.